Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Колишній прем'єр-міністр Борис Джонсон розповів, що Альянс упродовж десятиліть обіцяв Україні членство. Водночас блок відкрито сигналізував Москві, що цього не станеться. Володимир Путін вирішив розпочати вторгнення, бо країни НАТО протягом десятиліть використовували дипломатичну двозначність щодо вступу України до блоку, внаслідок чого це закінчилося катастрофою. Про це написав колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон у колонці для The Washington Post. За його словами, Альянс роками говорив Києву про політику відчинених дверей, що українці мають право обирати свою долю. Росія зі свого боку не повинна мати права вето щодо цього питання. Водночас блок відкрито сигналізував Москві, що Україна не буде їх членом, тому що дуже багато країн самі скористаються своїм правом вето. Результат – найгірша війна в Європі за вісімдесят років. Президент Росії Володимир Путін зруйнував незліченну кількість життів, будинків, надій і мрій. Принагідно він виправив справу проти членства України в НАТО, зазначив Джонсон. Екс-прем'єр Британії вважає, що Росія наважилася на повномасштабне вторгнення в Україну, тому що НАТО не дуже серйозно ставилося до її захисту. Якби ми були досить сміливими і послідовними, щоб запровадити Україну в НАТО, якби ми справді мали на увазі те, що говорили, то цієї повної катастрофи вдалося б уникнути, додав він. Борис Джонсон також зазначив, що для стабільності та миру Київ потребує ясності щодо своєї позиції в архітектурі євроатлантичної безпеки. Водночас Україні потрібно надати все необхідне, щоб перемогти у війні та розпочати процес вступу до Альянсу. Немає абсолютно нічого, чому НАТО міг би навчити українців у веденні війни. Насправді вони могли б навчити нас багато чому, вважає політик. Раніше Джонсон повідомляв наступне. Україна зможе повернути всі окуповані Росією території, включаючи Крим і Донбас. Але для початку потрібно повернути території сухопутного коридору до півострова. Мінімальним варіантом для початку переговорів є статус-кво станом на двадцять четверте лютого минулого року. Я скажу, хоча, звичайно, вирішуватиме Володимир Зеленський, найменше мінімум. Коли ви в принципі можете про щось говорити з росіянами, з Путіним, це варіант, що вони заберуться до лінії статусу кво, яка була перед двадцять четвертим лютого, сказав Джонсон. При цьому він наголосив на тому, що він вважає, що Україна поверне всі окуповані Росією території, і Крим, і Донбас. Передусім це станеться, тому що це законно, це кордони, межі України. По-друге, ми вже зазнали невдачі, коли дозволили порушити міжнародні кордони України у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді це стало катастрофою, бо Захід був слабким і не встали на захист України. Запустили цей непотрібний нормандський процес, який нікуди нас не привів, сказав Джонсон. Також колишній британський прем'єр переконаний, що Захід не буде зупиняти спроби України повернути Крим. Але спочатку потрібно повернути назад території сухопутного коридору в Крим, оскільки це суттєво зміцнить позицію України. Зазначимо, Велика Британія планує передати Україні шістсот ракет «Брімстон» у рамках пакету військової допомоги. Сьогодні я можу сказати, що ми також відправимо ще шістсот ракет «Брімстон» на театр бойових дій, що буде неймовірно важливим для того, щоб допомогти Україні домінувати на полі бою, сказав він.
Уоллес зазначив, що Британія розблокувала низку пакетів військової допомоги за останній рік та йде далі, передаючи Україні роту основних бойових танків Challenger два. Також він додав, що Британія працюватиме з США та іншими союзниками, щоб переконатися, що цей пакет буде доставлений Україні належним чином. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.